Це бабки, вся ця історія, тачки, це все нав'язано, це все пыль на самом деле. Класно, це підвищує рівень комфорту життя, але це все пыль.
Як досвід війни вплинув на твоє повсякденне життя?
Слухай, ну у мене з'явилась дуже жорстка заморочка. Я збираю багато типу речей для виживання. Це перше. А друге, розуміння того, що в будь-який момент твоє життя має закінчитися, може, і ти маєш бути до цього готовим вообще, ментально, ти маєш тримати контакт з людьми, з близькими, з батьками, що інколи дуже важко буває. А друге, у мене навіть є відео, де я там купляю павербанки, я показую людям, що купляють на випадок знов війни чи чогось такого. А не исключено тепер, що буде. Ми побачили, як воно може бути. Павербанки, у мене є там всякі топорики, як там розвести огонь без тільки з іскри. Я прям ходив в ліс і реально тренувався, як це робити. Далі. Тобто у мене є величезний не тривожний чемоданчик, я вже не знаю, тривожний гараж, можна це так назвати, кладовка, отак, тривожна кладовка, де у мене спаковані речі, на які на випадок якоїсь ситуації я можу прийти, взяти сумки, положити в тачку і уїхати, і автономно жити собі декілька місяців, взагалі там не турбуючись ні про що. Буде що їсти, пити і так далі. І я б радив всім українцям по можливості подумати про це. Не обов'язково ж нове купити. Дуже багато речей цих можна знайти і купити за копійки, або багато людей навіть безкоштовно видають за кордоном. Краще, нехай у вас це буде, це ж якийсь тил життя. У нас же дуже багато різних граней в житті. І от є грань безпеки на випадок надзвичайної ситуації в житті. От лучше, щоб ця грань в вашому житті була прикрита. Дай Боже, щоб цього не сталося, або вас оминуло в житті, але краще до цього будь готовим. От така от історія. Оце в цьому плані війна на мене дуже сильно вплинула. Коротше, то, що раніше здавалось мега крутим, як, наприклад, Лондон там, чи щось таке, тепер здається абсолютно безсмисленним. Дуже пріоритети змінюються. І дуже відчуття до безпеки життя і контроль безпеки життя сильно змінюється. В принципі, отак.